Добрий день, шановні батьки і любі діти. На вулиці зима, а ми з вами продовжуємо її досліджувати. Є у зими особливості. Ну, наприклад, 21 грудня є день сонячного сонцестояння. А що це значить? А це значить, що 21 грудня була сама довга ніч за увесь рік і саме коротенький день за увесь рік. Уявляєте? А вже 22 грудня день став трошечки більше, а далі ще трошечки. І ось тільки через 3 місяці день буде дорівнювати ночі, а потім ще через 3 місяці буде самий довгий день року і сама коротенька ніч. Так буде, але зараз довга ніч. І хоч за годинником ніч буде, коли потрібно, але вечір уже в 4 години темно, як вночі. Звичайно, на вулиці, коли холодно і темно, довго не пограєш. Тому ми всі переміщаємося додому, де тепліше і світліше, але взимку та ще й на свята трапляються такі дива, які тільки трапляються взимку. Ось, наприклад, на кухні почне бурчати віник. Ну, як старий сич. <laughs> А в вітальні люстра задзвенить різдвяними дзвониками. Або в дитячій кімнаті усі іграшки зберуться, пошепочуться і придумають нову гру. І будуть чекати тебе, щоб грати. Вони знають, що ти дуже сміливий, розумний і добрий, і обов'язково справишся з цією складною задачкою. Ну що ж, всі наші іграшки вишикувались в рядочок. Подивись. Ось в рядочках, а поряд з собою поставили букви. Подивись. Ось, наприклад, твоя улюблена лялька Аля, а поряд з нею буква А. А ось тут <laughs> твій дитячий транспорт, коляска. Оце вантажівка під буквою Є. А оце, наприклад, легковий автомобіль, поряд з Н, відерце, Знайомий тобі з дитинства. Чайний сервіс, чайничок, бачиш, під буквою У. Ну і м'яка іграшка, м'який зайчик під м'яким знаком. Поряд табличка шифрування буде, а ось тут зашифрована народна мудрість. Подивись уважно. Кожне слово один від одного відступає. Оце перше слово, друге, третє, коротеньке четверте, п'яте і шосте, цілих 6 слів. Ну що ж, спробуємо розшифрувати. Виконуючи завдання, кожного разу ставте відео на паузу, шукайте букву, а потім її вписуйте разом з нами. Будь уважним. І так, в нашому першому слові будуть букви перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома буква. Починаємо розшифровувати. Шукаємо, де у нас пташечка. А пташка у нас буде буква. Правильно, Г. Пишемо. Так, є. Шукаємо, шукаємо, де у нас рибка. Рибка – це буква Р. Так. Чайний сервіз У. Коляска. Буква Д. Угу. Вертоліт. Так. Е. Легковий автомобіль. Н. І наш м'якенький зайчик. Який знак? Що за слово вийшло? Грудень. О, то це наш перший зимовий місяць. Ми його знаємо. Грудень. Добре. А далі рибка. Ми знаємо, що це буква Р. Пароход буква І. Кулька буква К. Х. Що вийшло? Слово рік. Грудень, рік, а потім нове слово. Давайте спробуємо дізнатися. Буква К – це кулька. І. Автомобільчик, який у нас легковий, це Н. Далі у нас іде паровозик. Це буде Ч. Ч. Угу. Лялька.
А. Вантажівка є. Що вийшло? Грудень рік кінчає. Маленьке слово з однієї букви. А. Далі пірамідка З. Дивимось. Відерце И. Ведмедик. Чайник. А. Зиму. І останнє слово закінчилось. Спробуємо. Песик. Далі. М'ячик О. Далі йде Ч. Відерце. Далі легковий автомобільчик. Лялечка. Це буде А. І вантажівка буде Є. Складне було завдання, спробуємо прочитати. По, чи, на, є. А разом. Грудень, рік, кінчає. А чому? Пам'ятаєте? Бо грудень 12-й місяць в році. А зиму починає. А чому? Тому що грудень – це перший місяць зими. Ну ось, народне прислів'я ми з вами розшифрували і згадали теж. Молодці, складне завдання вийшло. Одним із атрибутів зимових свят у більшості сімей є ялинка. І ось наш сніговичок Тьома придумав таку нову гру. Конструктор ялинка. Подивіться уважно, це схема. Це великий трикутник, звичайно, а якщо ми поділимо, це ж конструктор, навпіл, то у нас вийде дві фігурки. Цю фігурку ви впізнаєте, ось вона, це трикутник, правильно, це трикутник. І вони бувають дещо різні, уявляєте? Ось, наприклад, це конструктор, трикутничок із конструктора, у якого всі три сторони однакові. Це рівносторонній трикутник, а є, у якого всі сторони різні. Ось такий.
Різносторонній. А є той, у якого однакові тільки дві сторони. Подивіться уважно. Ось ця одне ребро і інше. Це рівнобедрені. Ось такі вони бувають. Сімейство трикутник. Але у всіх у них є обов'язкова і дуже значима. Ось такий момент значимий, що у кожного з них буде три кути: коль, коль, коль. І три сторони. Одна, друга і третя. Три кути і три сторони. Ось ви бачите трикутник. А ось ця поки що невідома нам фігурка, що ми про неї знаємо? Що у неї кутів 4. 1, 2, 3, 4. І сторін теж 4. Перша, друга, третя і четверта. Ну, звичайно, ми можемо її називати чотирьохкутником. В сім'ї чотирьохкутників багато фігурок. Зараз ми спробуємо їх показати. Пізнайте, ось ця чотирьохкутна фігура називається прямокутник. Бачите, дві довгі сторони і дві коротенькі. А ось ця фігура теж чотирьохкутник, але це ромб. Угу, дуже добре. Цю ви зразу пізнаєте, теж чотирьохкутник. Але ця геометрична фігура має ім'я квадрат. Ось ця фігурка – це паралелограм. Ми в конструкторах часто її бачимо. А ось ця фігура геометрична називається трапеція. Трапеція. Добре, ось така сім'я чотирьохкутників. У нас з вами є схема нашої ялинки, ви її бачите добре, і деталі конструктора. 4 різнокольорових трикутника і 4 різнокольорових чотирьохкутника. Увага, завдання! Вам треба скласти 4 ялинки, але вони повинні бути різними. Ставте на паузу відео і працюємо. І якщо ви продовжили наше відео, значить результати у вас уже готові. Давайте подивимось на правильну відповідь і порівняємо. І так, у нас з вами 4 ялинки.
І перша ялинка у нас повністю зелена, класична, друга повністю синя, а ось третя і четверта, подивіться уважно. Низ у нас чотирикутник зелений, верхівка синій трикутничок. А ось четверта ялинка, подивіться, навпаки, низ синій, чотирикутник синій і верхівка зелена. Правильна відповідь, молодці. У нас в малючку знову пройшов сніг. Тільки на цей раз він припорошив не математичні знаки, а числа. Сьогодні ми будемо вирішувати з вами приклади з невідомим числом. Але у нас з вами є підсказка. Дивимось уважно. Перший приклад. 2 збільшуємо на якесь невідоме число. І все це дорівнює 6. Яке ж таке невідоме число там є? Давайте міркувати. Якщо це знак плюс, то саме велике число у нас буде жити тут. Помітимо це. Велике число, частинка невідома. А оця частинка відома. Що ж нам треба знайти? Нам треба знайти невідому частинку. А що в цьому випадку треба зробити? Треба від великого числа треба відняти відому частинку, а оця частинка нам відома. І це все буде дорівнювати ось саме цій невідомій частинці. Ось що треба зробити. У нас тут плюс, але для того, щоб знайти цей невідомий знак, ми повинні від великого відняти відоме і вийде на невідоме число. Давайте спробуємо це зробити. 6. Відняти 2. Чому буде дорівнювати 6 відняти 2? Так, це буде число 4. Підставляємо його сюди. До 2 додати 4 дорівнює 6. Правильно, ми з вами молодці.
Переходимо к другому прикладу. У нас є якесь невідоме число. Ми його зменшуємо на 5, дорівнює 3. Де живе саме велике число? Саме те, що ми зменшували. Ось це саме велике число. І воно у нас невідоме. А оце у нас будуть частинки. Невідоме число, воно саме велике, а відомі частинки. Що треба зробити з частинками, щоб знайти ціле? Ось одна частинка, ось інша частинка. Ми повинні їх що? Скласти. І тоді ми знайдемо саме велике число. Давайте спробуємо. І так, одна частинка у нас 5, друга частинка у нас 3. І значить, саме велике число у нас буде, правильно, це буде вісімка. Перевіримо приклад. Значить, саме велике вісімка. Беремо 8 відняти 5 дорівнює 3. Перевіримо. Молодці. Рухаємось далі. У нас є 6. Потім звертаємо увагу на знак математичний плюс збільшення. Значить, оце число не може бути саме великим, ми ж його збільшуємо. Значить, це частина. Молодці. Ми додаємо інше число, невідоме, але це теж буде тільки частина, бо саме велике число у нас живе ось тут. Це вісімка велике число. Спробуємо це викласти. І так, частинка. Що ми бачимо? Ще була у нас частинка, і це була вісімка. Але що нам треба знайти? Нам потрібно знайти частинку. А що потрібно для того, щоб знайти частинку? Треба від цілого забрати одну частинку, і ми знайдемо іншу. Нам треба зробити ось що. Від цілого відняти одну частинку і вийдемо на ціле. Пробуємо. Ось у нас вісімка. Ми не можемо відняти цю частинку. Ми можемо відняти тільки відому частинку. І ось ми її беремо і знайдемо ось це невідоме число. Давайте спробуємо. 8 відняти 6 дорівнює.
Молодці. Так. І так, перша у нас була частинка, і це було 6. Тепер наше невідоме стало відомим. Ми його ставимо на місце. Чи буде відповідь ціле? Так, саме так. 6 збільшуємо на 2 одинички дорівнює 8. Молодчинки. Пробуємо вирішити останній приклад. І так, у нас є якесь невідоме число. Ми його зменшуємо на 5. І виходить у нас відповіді 4. Розмірковуємо. Якщо ми число зменшуємо на 5 і у нас залишилось ще 4 одиниці, то де живе саме велике число? Ось наше саме велике число. Ми зменшили на частинку і вийшли на слідуючу частинку. Нам відомі дві частинки, але невідоме ціле. Нам треба знайти ціле. А що треба зробити, якщо у нас з вами є дві відомі частинки? Ми їх збираємо і виходимо на ціле, вийдемо на це число. Давайте схематично це покажемо. І так, у нас є одна частинка, ми її складаємо з іншою частинкою 5 плюс 4 і виходимо на наше ціле. Пробуємо. І так, частинка одна, раз. Частинка друга, два. І ціле 5 додати 4 дорівнює буде 9. Щось переміщаємо сюди. І так, у нас невідоме, а тепер відоме 9. Зменшуємо на 5. Дорівнює 4. Правильно вирішений приклад. Молодці! А це ваша домашня робота. Знайти невідомі числа. Але для цього, будь ласка, скористайтесь нашим алгоритмом, міркуванням, доказу для пошуку невідомого числа. До побачення, до нової зустрічі!